Захисники контратакували під Авдіївкою і просунулися вперед та утримують позиції на лівобережжі Херсонщини. Вдарили з «HIMARS» по окупантах на Донеччині, а ГУР атакувало радіолокаційні станції «Небо» та, ймовірно, «Гамма» в Курській області. Зеленський змінив командувача медичних сил Зе Ес У і заявив, що війна не кіно, швидко не закінчиться. Джо Байден втрачає рейтинг напередодні президентських виборів. Тим часом до України прибув глава Пентагону Остін. Єменські хусити захопили судно із цивільним екіпажем, а у Чорному морі затонуло турецьке вантажне судно, що йшло з Росії. Фінляндія готується повністю закрити кордон з Росією. У Кремлі незадоволені. Депортований до Росії юнак Єрмохін, який отримав там повістку, повернувся в Україну. Натомість Росія оголосила в розшук співачку Джамалу. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот тридцять п'ятого дня Великої війни. Українські та російські війська продовжують бойові дії на сході та півдні України, хоча дощова погода, ймовірно, сповільнюватиме темпи бойових дій, доки не настануть зимові умови. Проаналізовані експертами Інституту вивчення війни дані вказують на те, що українські війська контратакували під Авдіївкою і вчора просунулися вперед. Зокрема, просунулися вперед біля залізниці на південний схід від Степового. При цьому російські війська також проводили наступальні операції під Авдіївкою, але не здобули жодних підтверджених успіхів. Російські військові блогери стверджували, що їхні війська просунулися в районі промислової зони на південно-східній околиці Авдіївки, Авдіївського коксохімічного заводу та залізниці на захід і північний захід від Красногорівки. Наш Генеральний штаб повідомив, що російські війська безуспішно атакували на південь від Новокалинового, на схід від Новобахмутівки, а також поблизу Сєвєрного та Авдіївки. Речник українського таврійського угрупування військ полковник Олександр Штупун заявив, що кількість російських дезертирів та військовослужбовців, які відмовляються вести наступальні операції, зростає, що змушує російське командування застосовувати фізичну силу та загороджувальні загони, щоб підштовхнути російські війська до бою. Штупун додав, що російські війська зазнали великих втрат під Авдіївкою і змушені використовувати мобілізований особовий склад і призовників з числа військовослужбовців-строковиків. Стосовно Херсонщини, за даними Генштабу, сили оборони утримують позиції на лівому березі Дніпра в області, продовжуючи завдавати вогневого ураження ворогу. В цьому відео, ймовірно, удар по російській базі на лівому березі Херсонщини Асканія Нова за п'ятдесят три кілометри від лінії фронту. Загалом Зе Ес У за тиждень знищили понад сім тисяч окупантів, вісімдесят шість танків та літак. Бійці сил спецоперацій скоригували вогонь «HIMARS» по техніці окупантів на Донеччині. Оператори третього полку ес ес о зафіксували переміщення командно-штабної машини Р сто сорок дев'ять А К Ш.
Техніку ворог використовував для управління своїми підрозділами. Спецпризначенці провели додаткові розвідувальні дії та скоригували по ка ше ем вогонь «HIMARS» артилерійського підрозділу. Зазначається, що внаслідок удару машину знищено вщент. Тим часом головне управління розвідки показало атаку на дві радіолокаційні станції в російській Курській області. Вони стояли поблизу міста Дмитрієв. Пошкоджені дороговартісні станції «Небо» та, ймовірно, «Гамма С один Е». Аби активність сил оборони не зменшувалась, перейдіть за ось цим ку ар-кодом і візьміть участь у нашому зборі. Там все просто. Монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади сорок вісім імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку потребують мінометів. Ми відправимо їм десять одиниць, щойно буде зібрано необхідну суму. Долучайтеся до збору. Держприкордонслужба заявляє, що загроза повторного вторгнення з території Білорусі наразі низька, але прикордонники працюють над укріпленням та облаштуванням додаткових позицій і показали відповідне відео. Цитую прикордонника з позивним «Зіпо». Це перша лінія перед Білоруссю. Окопи майже добудовані. Єдине, що не накриті маск-сітками, обладнані позиції Д Ш К, кулеметника, гранатометника. Також до окопів під'єднані керовані міни. Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля. Ми досить добре закопані. В нас є бліндажі, дзоти, в нас є досить зброї, кулемети, гранатомети, ручні гранати і багато патронів. Кінець цитати. У вересні «Українська правда» писала про Конана, бійця спецпідрозділу «ГУРМО Артан», який під час виконання операції в Чорному морі опинився за бортом і плив чотирнадцять годин. Саме історію Конана згадував інший боєць Артану з позивним «Хохол» тієї миті, коли сили полишали його і була спокуса припинити боротьбу. В жовтні цього року під час однієї з операцій спецпідрозділу на Куп'янському напрямку Хохол опинився в тилу росіян у лісі, просто посеред ворожих позицій. Один без їжі, води, годинника і компаса. Лише автомат, два магазини набоїв, ніж та ікона. І окремо одна куля для себе. Йти він не міг, це означало б неминучу смерть, тільки дуже повільно повзти, щільно притиснувшись до землі, щоб вороги не помітили рух. Побратими вже вирішили, що Хохол загинув, та присяглися помститися за нього. Дружина замовила місце на кладовищі і заготовувала свічки. А він повз три дні та дві ночі. Його шлях – це історія про боротьбу зі спрагою, відчаєм та смертельною втомою, з якою зрештою виходиш переможцем. А ще це історія про кохання. На нашому сайті сьогодні опубліковано пряму мову спецпризначенця з позивним «Хохол», який у важку хвилину просто продовжував повзти. Посилання залишу в описі відео.
Внаслідок обстрілу Херсона сьогодні вранці двоє цивільних людей загинули, ще одна людина отримала поранення. Російська армія обстріляла автостоянку приватного транспортного підприємства. Пошкоджено автомобілі, а також житловий будинок. За даними начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочко, загалом за добу внаслідок російських ворожих обстрілів Херсонської міської територіальної громади п'ятеро людей зазнали поранень різного ступеня тяжкості, серед них одна дитина. За даними голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, по області через російську агресію шестеро людей дістали поранення, з них одна дитина. Не втомлююсь нагадувати, вступайте до нашого клубу, клубу «Української правди». Так ви підтримаєте незалежне медіа і матимете привілей бути на прямому зв'язку із редакцією нашого видання. Клуб У П не лише про журналістику, а й про соціальну відповідальність. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Вчора Зеленський звільнив Тетяну Остащенко з посади командувача медичних сил Збройних сил України і призначив на цю посаду начальника військового госпіталя у Києві Анатолія Казмірчука. Рустем Умєров заявив, що причини його подання щодо заміни командувача медичних сил Збройних сил України очевидні для всіх, хто б'ється в лавах сил оборони і допомагає. За його словами, настав час вирішувати проблеми медичного забезпечення наших воїнів. Зокрема, йдеться про максимальну цифровізацію процесів та дотримання усіх стандартів медичного забезпечення, включно з постачанням якісних медичних засобів та медичної техніки. Йдеться і про розбудову системи навчання тактичній медицині за стандартами НАТО з відповідним ресурсним забезпеченням, а також про забезпечення постійної ротації особового складу між тактичним та стратегічним рівнем для забезпечення отримання та передачі досвіду з усього циклу лікування поранених, травмованих і хворих. Глава Пентагону Остін прибув до Києва для зустрічі з українськими лідерами. Цитую: «Сьогодні я тут, щоб передати важливе повідомлення. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну в їхній боротьбі за свободу проти агресії Росії, як зараз, так і в майбутньому». Кінець цитати. Нагадаю, останнім часом зросли занепокоєння з приводу продовження американської військової допомоги Україні, оскільки в Конгресі тривають суперечки про це. У Пентагоні зазначили, що під час візиту Остін проведе переговори на високому рівні з українським керівництвом. Зокрема, про забезпечення українських збройних сил необхідними бойовими можливостями як на зимовий період, так і для захисту своєї країни від майбутніх російських загроз. Напередодні Остін провів телефонну розмову з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Вони поговорили про плани щодо наступного засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться у форматі відеоконференції двадцять другого листопада.
Нагадаю, минулого тижня президент США Байден підписав законопроєкт про короткострокове державне фінансування для уникнення припинення роботи уряду, що не містить фінансування підтримки ні Україні, ні Ізраїлю. Республіканці у Конгресі погрожують заблокувати виділення допомоги Україні, якщо вона не включатиме рішення щодо безпеки американських кордонів. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон заявляв, що у Палаті представників загалом вже знають, що робити із законопроєктом щодо допомоги Україні, а також скільки приблизно грошей хочуть виділити Києву. На його думку, розгляд може відбутися у грудні. За даними ен бі сі, лідери Конгресу США сподіваються до Різдва мобілізувати голоси для додаткової військової допомоги для України та Ізраїлю. Зеленський вчора закликав міжнародну спільноту дати Росії сигнал про те, що світ не втомиться допомагати Україні. Цитую: «Продовжуємо готуватися до запланованих міжнародних подій цього тижня. Буде важлива активність, нова комунікація з нашими партнерами. Ключове зараз – це гарантії того, що підтримка України буде достатньою і наступного року також. Я дякую всім країнам, які розглядають це так само, як і ми. Потрібен цей сигнал у бік Росії. Хоч би що вони робили, світ не втомиться захищати свободу і міжнародний порядок». Кінець цитати. Зеленський окремо подякував Нідерландам, які передбачили на наступний рік понад два мільярди євро переважно безпекової підтримки України. А ще Зеленський провів зустріч з іноземними журналістами, зокрема з гендиректором Fox Corporation, журналістами Fox News та The Sun. Президент подякував представникам медіагрупи за всебічне висвітлення війни в Україні і заявив, що війна в Україні швидко не закінчиться. Цитую: «Люди чомусь ставляться до цього як до кіно та очікують, що в подіях не буде довгих пауз, що картинка перед очима завжди змінюватиметься, щодня будуть якісь сюрпризи. Але для нас, для наших воїнів, це не кіно, це наше життя. Це щоденна важка праця, і завершиться все не так швидко, як би нам хотілося. Але ми не маємо права опускати рук і не зробимо цього». Кінець цитати. Зеленський також відзначив журналіста Fox News Бенджаміна Холла орденом за заслуги третього ступеня і подякував гендиректору Fox Corporation Лаклану Мердоку за приїзд, наголосивши, що це дуже важливий сигнал підтримки в час, коли фокус уваги світу розмитий іншими подіями. Рейтинг президента США Байдена впав до найнижчого рівня за весь час його президентства – до сорока відсотків. Про це свідчить останнє національне опитування ен бі сі News. Зменшення підтримки Байдена найбільш помітне серед демократів, більшість з яких вважають, що Ізраїль зайшов занадто далеко у своїх військових діях в Газі, а також серед виборців у віці від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років, сімдесят відсотків з яких не схвалюють ставлення Байдена до війни на Близькому Сході. До того ж, опитування вперше показало, що Байден відстає від колишнього президента Трампа в гіпотетичному поєдинку на загальних виборах, хоча його відставання перебуває у межах похибки. Трампа підтримують сорок шість відсотків зареєстрованих виборців, а Байдена – сорок чотири відсотки.
Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що підтримуване Іраном ліванське терористичне угрупування Хезбола випустило понад тисячу боєприпасів по Ізраїлю з сьомого жовтня. Цитую: «Іран – це корінь ворожості і агресії проти держави Ізраїль. Війна є багатофронтовою, незважаючи на те, що її інтенсивність зосереджена на Газі. З початку війни Хезбола випустила понад тисячу боєприпасів по ізраїльських об'єктах, але сама зазнає набагато більшої шкоди. Ми завдаємо ударів ракетним загонам та вражаємо військові об'єкти і цілі. Хезбола платить високу ціну щодня». Кінець цитати. Коментарі міністра з'явилися після того, як у неділю Хезбола, незважаючи на штормову погоду, здійснила нові ракетні обстріли і запустила безпілотники на північні ізраїльські громади, що змусило ізраїльські сили атакувати об'єкти терористичного угрупування в Лівані. Галант також сказав, що на західному березі річки Йордан є багато спроб здійснити теракти проти ізраїльтян, які щодня припиняються Цахалом і Шинбетом. Щонайменше сорок вісім журналістів і працівників ЗМІ загинули під час війни Ізраїлю та Хамас. За даними Комітету захисту журналістів, серед загиблих журналістів і працівників ЗМІ сорок три палестинських, чотири ізраїльських і один ліванський. Крім того, дев'ять журналістів отримали поранення, троє вважаються зниклими безвісти, тринадцятьох заарештували. У комітеті вказують на те, що найбільша кількість журналістів загинула у перший день війни, сьомого жовтня. Тоді загинули шість журналістів, а вісімнадцятого листопада загинули п'ятеро. Координатор програм комітету на Близькому Сході і в Північній Африці Шериф Мансур підкреслює, що журналісти є цивільними особами, які виконують важливу роботу під час кризи і не повинні ставати мішенню для ворогуючих сторін. Підтримувані Іраном єменські хусити захопили вантажне судно Galaxy Leader із міжнародним цивільним екіпажем у Червоному морі. Армія оборони Ізраїлю заявила, що захоплення судна є дуже серйозним інцидентом у світовому масштабі. У заяві йдеться, що судно прямувало з Туреччини до Індії з міжнародним цивільним екіпажем і на борту не було жодного ізраїльтянина. У заяві Цахал йдеться, що на борту судна перебували двадцять п'ять членів екіпажу з України, Болгарії, Філіппін і Мексики. Ем зе ес України доручило причетним українським посольствам перевірити інформацію про можливе перебування українців на борту вантажного судна Galaxy Leader. Турецьке судно з двадцятьма членами екіпажу на борту, що перевозило вантаж феросплавів з Росії, затонуло біля чорноморського узбережжя Туреччини під час шторму. Капітан вчора поінформував, що судно дрейфує до хвилерізу біля Ереглі в провінції Зонгулдак на північному заході Туреччини, але потім влада не змогла зв'язатися з екіпажем. У неділю у регіоні пройшли потужні шторми, і в офісі губернатора заявили, що погані погодні умови завадили повітряним і морським суднам проводити пошукові роботи.
У неділю Аргентина обрала новим президентом лібертаріанця Хав'єра Мілея. Мілей набрав п'ятдесят шість відсотків голосів проти сорока чотирьох, які аргентинці віддали за міністра економіки Сержіо Маси з лівої пероністської коаліції. Мілей у виборчій кампанії пообіцяв радикальні зміни, спрямовані на виправлення десятиліть неефективної політики. Ця стратегія знайшла підтримку в населенні, яке потерпає від падіння економіки, тривалого знецінення валюти та одного з найшвидших у світі рівнів інфляції. У результаті Мілей отримав мандат на виконання передвиборчих обіцянок, включаючи відмову від песо на користь долара США і закриття Центрального банку, а також радикальне скорочення державних витрат у спробі вивести сорокашестимільйонну країну з кризи. Блумберг зазначає, що шокова терапія Мілея ставить Аргентину на шлях глибокої невизначеності, а деякі економісти попереджають, що доларизація економіки в шістсот двадцять два мільярди доларів в той час, коли міжнародні резерви вичерпані, може привести південноамериканську країну до чергового витка гіперінфляції. Тим часом представники Міжнародного валютного фонду закликали наступний уряд швидко перезавантажити економіку, підкреслюючи, що на поступову політику немає часу. Мілей дав найчіткішу, хоча й найризикованішу відповідь на повсякденну реальність стрімкого зростання цін, що є найбільшою проблемою виборців. У своїй промові Маса закликав Мілея зустрітися з президентом Альберто Фернандесом, щоб розпочати перехідний план для забезпечення економічної визначеності і встановлення політичного та інституційного напрямку розвитку країни. Фінська влада у ніч на середу може закрити решту ка пе пе, які досі працюють на сухопутному кордоні з Російською Федерацією. Ще минулого четверга Фінляндія вирішила закрити чотири прикордонні пункти пропуску. З суботи вони закриті для руху транспорту. Раніше Гельсінкі попереджали, що росіяни можуть перевозити нелегальних шукачів притулку в Костомукшу біля прикордонного пункту Вартіус. Згодом стало відомо, що це справді сталося. У такому випадку фінський уряд вирішив підготувати можливість закриття всього східного кордону, щоб Фінляндія передала Росії рішуче повідомлення про те, що не прийме використання міграції як засобу тиску. За наявними розвідданими, керівництво держави дало оцінку, що російська влада причетна до транспортування нелегальних шукачів притулку до фінського кордону. Фінська влада дійшла до висновку, що гарантоване міжнародними угодами право просити про притулок втратило актуальне значення на східному кордоні через такі дії Росії. У Кремлі у відповідь заявили, що Фінляндія вигадала причини для закриття кордону і назвали неприйнятними звинувачення у тому, що російські прикордонники навмисно доставляють мігрантів на фінський кордон, аби спровокувати кризу.
Вищий антикорупційний суд заочно заарештував сина колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони Олега Гладковського Ігоря у справі про розкрадання тринадцяти мільйонів гривень Укрспецекспорту. Таким чином, суд задовольнив клопотання детективів НАБУ, погоджене прокурором САП, та обрав указаній особі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Та все б нічого, якби пан Гладковський ще у двадцять другому році не виїхав за кордон, нібито через службову необхідність. Вчора внаслідок вибуху гранати у Дніпровському районі Києва загинуло двоє осіб. Попередньо поліцейські встановили, що внаслідок детонації гранати загинув військовослужбовець та жінка, яка перебувала в оселі. Ще один чоловік, брат загиблого, отримав поранення. Його госпіталізували. На місці продовжують працювати профільні служби. Після завершення перевірки події буде надано правову кваліфікацію. За десять місяців поточного року в Україні внаслідок Д Т П загинуло дві тисячі чотириста дев'яносто дві людини та травмовано майже двадцять п'ять тисяч. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Білошицький нагадав, що відповідно до резолюції О О Н третю неділю листопада оголошено Всесвітнім днем пам'яті жертв Д Т П. За його словами, звісно, що ворог забирає значно більше життів наших воїнів і цивільних людей щодня, проте багато наших громадян травмуються і гинуть також і в таких прикрих подіях, як Д Т П. На частину з цих Д Т П також вплинули наслідки повномасштабної агресії. Вчора депортований з Маріуполя до Росії юнак Богдан Єрмохін повернувся в Україну. Єрмохіна депортували в Росію у двадцять другому році. Він опинився в дитячому санаторії у Московській області. Пізніше отримав повістку про явку до військкомату Московської області дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року. На початку листопада уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомляв, що Україна домовилася про повернення Єрмохіна. Вчора ж стало відомо, що Єрмохін вже прилетів до Білорусі. Зеленський подякував усім причетним до його повернення додому, згадавши Офіс президента, омбудсмена, міжнародних партнерів, зокрема ЮНІСЕФ. Особливо подякував Катару за дієве посередництво і допомогу. Тим часом співачку Джамалу оголошено в розшук у Росії. Як випливає з бази розшуку Ем Ве Ес Росії, Сусанну Джамаледінову оголошено в розшук за кримінальною статтею. Яку саме статтю інкримінують Джамалі, не уточнюється. Цікаво, а де ж це загубилася Джамала? Підпишіться на канал УП, поділіться УП стрічка і тисніть вподобайку.